Захотів робити щось на 3D принтері і зараз роблю іграшки і може бути далі продавати. Ну, родственникам зараз даю. Я сам вперше, коли побачив 3D принтер, я спочатку просто був в захваті. Спочатку не знав, що це таке, але потім, коли побачив, я прям закохався в цей 3D принтер, і я скажу, все, я хочу зробити ферму, я хочу робити деталі на ЗСУ. Десь на Оболоні є така майстерня, де можна навчитися програмувати. Зробив свою першу 3D-модельку, це був такий котик, а потім зробив ще дім. Він такий класний вийшов, я потім надрукував її, він був сірий, тому що там був просто звичайний креаліті, і він вийшов дуже класний, дуже прикольний. Це, можна сказати, майбутнє країни, майбутнє світу. Ну, просто роботи – це майбутнє.
Ти молодець. Міша, скільки тобі років?
11.
У тебе є якісь соцмережі, ти ведеш?
Ютуб.
Тобі треба вести YouTube, підписуйтесь на Мішу. Як називається канал?
Ну, Мішка Механік.
Мішка Механік. Шукайте, будь ласка, підписуйтесь. Оце дуже талановита дитина, і за такими дітьми в Україні майбутнє. Дякую, ти молодець.
Все.
Успіхів.
Було приємно познайомитися. А вас як звуть?
Женя.
О, Женя, дуже, дуже приємно, Євгеній. Так, Євген?
Да.
Ось.
От нарешті хоч узнав, хто я такий.